Клівака. Бачите, ось о, є. Поки показував. Бачили? Ось дно і тикнуло. Гляньте, такий добрячий, гарний. І сонечко як вийшло. І твістика. І отакого взяти твістика один і п'ять. А, і такий, може, комусь лайфхак, бабінки з флюром. Привіт, друзі! Сьогодні буде рибалочка на окуня. Приїхав на таке місце, де, скажімо так, ну, трішки там нижче був по течії, але ж тут ніколи не був. І ще, до речі, все трішки змінилося, тому що водосховища будуть піднімати і по берегу пиляють дерева. Тому дуже і дуже багато місця, де можна підійти буде з, зі спінінгом і порибалити. Зараз спінінга оснастимо катушечкою, переодягнемося і підемо ловити рибу. В кадрі сьогодні буде Сафіна азуровська до п'яти грам, та, та що солідна. До речі, це, мабуть, найдешева паличка у, у компанії Азура, та, що солідна до п'яти грам. Катушку дві п'ятсот Fortran Neo поставимо. Катушка, мабуть, сто дев'яносто грам важить. Дуже так до таких спінінгів, можна сказати, мікроджигових або як ультралайтових, вага в сто дев'яносто грам. Ну, все, що до двохсот, це дуже і дуже вже прикольно. Шнурочок тут нуль три, теж, як і спінінг Сафіна. У мене тут бачимо тільки катушечка не Сафіна. Отакенький баланс, сто дев'яносто грам катушечка, мікрушна паличка. Не пам'ятаю, скільки вона важить, але ж повна її марочка. Так, сімдесят шість У Л С. два двадцять вісім. два двадцять вісім. Ну, коротше, те, що треба. Прямо на рибалки переодягаюся, щоб коли їхати додому, весь одяг в пакет і залишити, десь залишити. Тому що останній раз був на рибалці, то додому кліщів навіз. Дивіться, що хотів би вам сьогодні розповісти. Останні рибалки, які були не на камеру, я для себе так вирішив, що поки жор у окуня, і у мене були такі е, моментики, де він бив в пів водички. Але ж на тих рибалках в мене не було твістерів. І якось, ну це покльовочка, покльовочка, покльовочка. І я собі думаю, блін, твістерки, потрібні твістерки. І сьогодні запасся твістерками, до речі, українського виробника. А у компанії Wist є Драго в два дюйма і Г Драго, але ж в два і п'ять дюйма. Зараз покажу. Це для тих, хто вперше.
Драго. Це отакий твістер, а Г Драго, гляньте, начебто ота танточка з пропелером. <laughs> До речі, в окуня такі буйки, що два і п'ять, це дуже і дуже гарно буде. І ще, зараз я тут покажу вам фотокарточку. Сам нарисував, ну так, як вмію, так і нарисував. На те питання, яке я і собі задавав, ви мені не відповіли, але ж колись мені спеціалісти Віталій Пітько розповідав. Якщо ти, це буде для новичків, якщо що, все, скріншот зробіть і собі десь в телефончики занотуйте. Дивіться, якщо ви твістера вдягаєте вверх хвостиком, то він завжди буде на маленьких вагах тягнутися, ну так виробник стверджує, тягнутися до низу. Інженери проєктують так, силікон, твістер, вірніше, якщо ставити його до низу хвостиком, то він завжди тягнеться до верху. Якщо на нього поставити маленькі ваги, тягнути, намагатися тягнути в пів водички, то він завжди буде тягнутися до верху, грузик його буде тягнути донизу, і він буде, можна так буде вирахувати оцей горизонтик. Тому що якщо навпаки, то завжди буде завалюватися донизу. Я, особисто я вважаю, якщо будуть великі ваги, то тут уже не принципово, він завжди буде вниз. Все, вам по твістеру розповів, для себе навіть таку табличку зробив. Будемо рибалити. Почнемо, сразу почнемо з Г Драго, де в мене запулив максимально, що ну, виробник заявляє п'ять грам, але ж спінінг такий універсальний, п'ять грам можна е, рибалити. Джиг-ріг п'ять грам. Ех, тільки що балакаю, вже забувся. Хвостиком донизу. Так, да. Хвостиком донизу зробимо. Так, перший закид на ці, в цих місцях ніколи в житті, сразу кажу, ніколи в житті не рибалив, тому, як і у всіх, перший раз приїхав і рибалю. Показую відік, як це все виходить. Так, щось багато наболтав. Вступ дуже величенький, мабуть, буде. Так, що ми робимо? А робимо звичайну проводочку, шукаємо рибу. Дивлюсь, глибина є. Є глибина є. Тактика яка? Е, звичайно, став на точечку і віялом буду обкидувати. Де, якщо буде якась тичечка, на тій точечці буду зупинятися.
Такі гарні друзі. Так, я вас не потурбую. Давайте, давайте, відпливайте. Отак. Опа! Була, була перша клівака. Так, ну все. Була клівака, силіконку навіть не збило. Поставив драго в два дюйма і поставив три грама. Але ж не, тут не, не в цьому секрет. Зараз піймаю окуня одного і розповім цей секретик. Ну, чесно кажучи, складного нічого нема, але ж потрібно буде розповісти. Ждем, падає на дно, бо щось швидко почав крутити, крутити катушечкою. Все. Тик, і все, гляньте, на дно і тикнуло. Гляньте, такий добрячий. Ну, поки тяну, можу так сказати, що... Ні, давайте я дотягну і потім скажу, покажу, щоб все було, як то кажуть, у прямому ефірі. Чим мені подобаються такі рибалки, ну, неважливо, це я зйомку веду, чи, ну, багато є рибаків, які, тут теж такий же принцип. Зробив закид, покльовка, витащив, показав, силіконка, там, грузик, ну все, як то кажуть, по чесноку. А не так, зробив закид і вже в руках риба. Свою усю технологію я називаю рибалочка онлайн. Дивіться, любі друзі, приїхав я на точечку, де там починав вступ, нічого не піймав, покидав, покидав, потім думаю, бистренько потрібно переїхати, бо це ж все ж, друзі, після роботи, все після роботи. Є, мені пишуть: Дмитрику, от у нас на водоймі геть нема риби, а ти так е, ловиш справно, приїдь до нас, навчи нас чи спіймай у нас. Е, <laughs> так не працює, любі друзі. Неможливо піймати там, де риби нема. Є дуже такі крутенькі спортсмени, що можуть спіймати, якщо її там дуже мало, вони її можуть спіймати. А якщо її там геть нема, ну, ну, ну що ти вже зробиш? Я був, це водосховище, я був, скажімо, кілометрів сім нижче. Ну, це я, якщо так по прямой, кілометрів сім нижче, і я нічого там не піймав. Були там рибаки, я бистренько так слово за слово кажу, ну що, нема, нічого не клює. Думаю, бистренько переїду. Переїхав І з другого закиду, бачили, піймав рибу. Друзі, ще вам покажу двохкольоровочки, щоб ви знали, що таке двохкольоровочки. Це отакі гарні резинки в два кольора. Там, ну, блін, шикарні, але ж е, у цю резину у мене багатенько двохкольоровок е, різних, але ж, ну, це там від трьох і до майже чотирьох дюймів. Цю резину я буду використовувати на судака, мабуть, у наступному, е, у наступній вже рибалки, але ж це ж буде зовсім інша історія. Просто показав, що двохкольоровочки є. Так, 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 є, акуратно, акуратненько. Тирк-тирк. Спробував я, а я не підсікав. Зробив йому ще більше паузу, він роз, розпробував такий, а, вкуснятинка, і іди сюди. Г, ні, не Г, це ж, ой, це хороший, прямо ж хотілося сказати Г-Драго, бо Г-Драго два і п'ять, а Драго бачимо два дюйма, але ж отакий кабан. Ну, а, а чим не кабанчик, гляньте. Це не ладошка, це, блін, я не знаю, дві ладошки. Чи одна така, як, наверное, у Кличко, блін. О! Гарний, гарний. І відпускаємо. Ні сітки, ні кошолки, ні відра, нічого не взяв і не хотів брати, тому що риба не потрібна. Е, як потепліє, тоді буду, я ж ніколи не обманюю, я ж не то, що там випускаю завжди. Як потепліє, як вже можна буде десь на балкончики підсушити рибку. Рибка є, але ж хочеться пробувати декілька точечок, так як ми не заготовителі, а просто прийшли перевірити цю точку. Водойма, самі бачите, шикарна. В цьому році, в цьому році на цих точках геть жодного кіна в мене нема. Та і, мабуть, і в, в тому році, ну, так скажем, як війна почалася, тут я не рибалив. Бачимо, все дуже і дуже гарно. Так, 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 так. Робимо закид. О, до речі, на цього твістерка зараз ловимо ще одну рибку і ікс-вістика поставимо. У мене є сьогодні маленький ікс-віст два і два дюйма. Але ж з два і два завжди можна зробити два. І спробуємо його. Я бачу, що сьогодні щось, ну, немає активності такої риби, ніде вона не котлить. Може, вона на вечір буде, такий бой у неї з'явиться, тому там можна, да, буде пробувати того твістера. А якщо от як, опа, була клівака, як зараз пасивна, ну я відчуваю, що рибка пасивна, то краще чи твістера дуже з тонким длинним хвостиком поставити, чи того ікс-вістика поставити. Блін, давайте ще раз, ну була покльовочка, була. Ось що даже збило трішки. Була клівака, все ж таки доловим. Проводочка звичайна. Волочу трішки по дну. Ну така, як можна сказати, пасивна. Тому я і кажу, поставити е, віброхвоста, тонке тіло, длинненький хвостик, і на таких маленьких паузах, отако, якщо ще спінінгом зробити, він буде покачуватися так, лежачи, і може рибка атакувати. Їй може така сподобатись наживочка. А твістерочок цей, тіло таке, ну, трішки, ну, збите, щоб його, знаєте, в пів води тащити. Коротше, таке збите-збите тіло. Тому на пасивній проводочці, мені здається, трішки програє, програє. Три грама, бачимо, спінінг гарно відіграє. Тик. Два оберта, тик. Давайте ближче покажу. Тик. Раз, два оберта. Два оберта. Ще начебто клівака. Бачу, ось о, є. Поки показував. Бачили? Вообще, ну, спец, спеці якби сразу вирахують, що трапилось. Хоча спеці не дивляться ютуб канали. Для новичків скажу, коли робив проводочку, ну, хотів вам показати, продемонструвати, як відпрацьовує хлистик, і ви мали б звернути увагу, так, да, я роблю тільки ці два оберта, хлистик отак, дивіться на хлистик, хлистик отак нагружається, потім паузу роблю, і він чик вирівнявся. Роблю два оберти, він нагружається, і от коли він був нагружений, я робив ці оберти, це силіконова моя наживка вже летіла, вона була не... Ой, впав, впав, окунь впав. Усьо, окунь, ми його давайте не мучаємо, я дорозповім. Хлистик був отак натягнутий на кадрі, і в цей, ну, нагрузочка ж йде, силіконка, все ж таки три грами, силіконка, віброхвостик мотається, отак натягнутий і тик. Ну, я це побачив, не знаю, як це на камеру, в пів води, тичка, мікропауза, і цей окунь добиває. Так, ну що, дира, блін, і, і тут гляньте, чи е, спробувати далі в пів води, чи, як я казав, ікс-віста поставимо. Хоча, ну, якщо я казав ікс-віста, значить ставимо ікс-віста, нам багато риби не потрібно.
Так, і тепер самі дивіться те, що я вже розповів. Ікс-віста візьмемо теж в такому же кольорі, колір вісім, X-Wist два і два, а Драго в два дюйма. Дивіться, що я хотів сказати. Тіло у X-Wist, у, у Драго, бачимо, таке товстеньке. На маленькому гачечку, навіть воно, можна так сказати, це у мене десятий номер. Тіло навіть таке для десятого номера товстеньке. А X-Wist, ось глянь, гляньте, любі друзі. Представте на дні оцього твістера, да, який не йде, його задача в півводи йти, а він не йде. Я намагаюсь ну, на дні щось спіймати. І все, гляньте, лежать дві отак силіконки. І, і, чи отак я їми граю, гляньте, як оця буде бовтатися і цей твістер. Звісно, мені здається, що оце буде краще працювати. Тому зараз поки що йдуть десь, десь на дні кліваки, Ікс-вістика і поставимо. Тик, тик є. Але ж це не крупний, але ж і теж начебто на протяжечки, начебто на протяжечки. Да, це не дуже крупний. З кожної точки по декілька вокунчиків, декілька. Це даже, ну, знаєте, для мене це не просто там декілька окунів. Для мене це декілька покльовок. Я так рахую. Є покльовки, вже кайфово. О, а якщо ще спіймав рибу, це взагалі мастерство. Бистренько переходимо. Ще так, незважаючи на те, що така сумка начебто здоровенька в мене, там просто, ну, всякий хлам, не хотів викладати і не хотів маленьку сумку брати. Але ж там дуже і дуже мало. Зараз покажу, що взагалі взяв на цю рибалочку. А взяв отакий ультралайтовий спінінг Сафіна з тестом до п'яти грамчиків. Катушечка дві п'ятисота Fortran, нуль три ниточка і, мабуть, сім пачок резини. Отакий шек те не зможу прочитати, і щоб не позоритись, краще вам покажу, що це таке. Такий черв'ячочок і хвостик у нього такий двойний. Бачимо, як наче язичок, язичок такий у, у змії такий.
Так, таку взяв. Взяв X-Wist два і два в кольорі дванадцятому, і у мене ще є у восьмому кольорі. Ну, тільки що на нього ловив рибку. Ось, дві пачечки X-Wist. Це вже бачимо три пачки. Твіст два і п'ять, але ж так, на всяк випадок, чесно кажучи, щоб був. Теж у восьмому кольорі. І ще ось він, він в мене в, в п'ятому кольорі. Твіст в один і п'ять теж в восьмому кольорі. Бачимо, зараз хтось скаже: Дмитрику, ну блін, все ж в восьмому кольорі. Навіщо нам дванадцять і п'ять, якщо ти сам бачиш, в восьмому кольорі все використовуєш. Драго два дюйма теж в восьмому кольорі. І, коротше, Г Драго два і п'ять і теж у восьмому кольорі. А, і такий, може, комусь лайфхак. Бачимо на сумках, на багатьох сумках є такі липучки, можна отак вам зробити бабінки з флюром. Ліпучка тут приклеїти її або пришити на пластмаску, отаку резиночку, застібку. Все, оп, і погнали. Отакий прикольчик. Це коли ходиш по травичці, отож і кліщі на штани, на кофти ціпляються. До речі, да, потрібно вже купити від кліщів всякі ці штуки і пшикати хоча б отут знизу штани. Отак, так, так, тррр, паузу, паузу. Не підсікаю, даю паузу. Була клівака. Ось, є. Була клівака, вийшов на мілячок, як я і казав, ну, хто був спочатку уважний, там, ну, я ходив колись там ехолотом, там, де стояв спочатку, там глибина, і потім вже сюди йде на мілячок. На мілячок ось вокунчик виходить. І гляньте, невеликий, а резина два і два дюйма, він її чик і туди. Отака. Опа, щось прям, прям щось так чиркнуло. Я навіть не зрозумів, не зрозумів, що то покльовочка була.
Начав трішки робити проводочку, чую, що якийсь спротив. Якось я так уже ловився, ракушка так бувало цеплялася. Потім починаю тащити, хлистик такий трррн, трррн, відпрацював. Так, а давайте все ж таки спробуємо Г-Драго. Так, ікс-вісти це в мене остання пачка, тому, тому назад у пачку покладу. Так, ще не забули, да, хвостиком донизу. Ось, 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 тичка була, паузу. Паузу сидить. Да, гарний, друзі, гарний. І сонечко як вийшло. І сонечко вийшло. Блін, а гарний, бо величенька резина. Бо величенька резина. Так, так, так. Прям, прям даже так подумав, а вдруг це... Блін, гляньте, як вийшло сонечко. Любі друзі, що у нас на годиннику? А на годиннику у нас дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Це що виходить? В п'ять я сів у машину, вірніше в сімнадцять нуль нуль сів у машину і поїхав на рибалочку. Їхати мені було, ну, п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів, поки доїхав, поки, о, взявся, поки доїхав, поки е, переодягнувся, поки зібрав камеру, зібрав спінінга. Та що ж таке? Що, що ж таке? Потім покидав, покидав, нічого не піймав, сів у машину, переїхав і тут відрибалився. Ну, хай я десь півгодини по, е, мені знадобилося, щоб переїхати, переодягнутися. Можна сказати, ну, грубо кажучи, дві години я порибалив. Друзі, ну самі гляньте, да? Ну, гарненький, ух, отако, гарний, гарний окунь. За... Блін, і сонечко, я скільки рибалив, сонечка не було, а тут просто ши- шикардос. Все мені сьогодні сподобалось. Було б більше часу, більше би рибалив. Ну, як є, так і є. Треба їхати додому. Що сьогодні можна сказати? В руках спінінг українського виробника компанія Азура, катушка теж їхня, е, нитка теж їхня, грузики теж українські, наживки, силіконки, силіконові приманки сьогодні компанії Wist. Wist – це теж український виробник. І, до речі, у Віста є дуже багато двохкольорових приманок. Ну, блін, особливо там для судака. Судака ми теж в цьому місяці поїдемо і половимо.
Блін, двохкольоровки там просто шикардосовські. Все, що хотів, той показав. Г Драго, величенький такий силікончик. Блін, добре, я ще десь один-два закида зроблю і потім буду їхати додому. На величенький силікон величенькі окуня клюють. На невеличенький силікон не дуже величенькі клюють. Ну, все, все всім е, ясно. Але ж, друзі, ви самі бачили, взяв сім всього пачок, із них можна було ще де кілька пачок залишити вдома, взяти е, Г Драго, Драго взяти, обов'язково Ікс Віста і твістика. І отакого взяти твістика один і п'ять, вдруг би тут рибка, ну, вдруг була б геть-геть рядишком, можна було б його так поставити і помікрушити на один грам. Цей спінінг нефіг делать, якщо не треба там вам кидати супердальні закиди, один грам буде, буде працювати. Так, а я ще декілька закидів зроблю і все.